Олександр Шовковський повідомив скаутам «Динамо», що не розраховує на послуги Самби Діалло. Сенегалець нещодавно повернувся з оренди, але, не дивлячись на те, що йому вже 22, тренується з командою «Динамо Ю-19». Все через непростий характер африканця. Шовковський, який цінує системність та прагматизм, не може знайти підходу до вінгера, тому взимку йому знову будуть шукати нову команду. Контракт з Діалло розрахований ще на рік. Його талант дуже високо цінує Ігор Суркіс, котрий свого часу наполягав на продовженні угоди з африканцем. А ось Владислав Супряга повинен покинути «Динамо» остаточно. Робота та виступи форварда повністю влаштовують «Епіцентр», і ті хочуть забрати його на повноцінній основі. Зараз у нападника 9 матчів та 1 гол в сезоні. Нещодавно він також відзначився забитим м'ячем у контрольному матчі з «Динамо». Владу вже 25 років.